Понад чотири мільйони українців втратили своє житло під час повномасштабного вторгнення. Домівки пошкоджені або зруйновані вщент, затоплені чи згоріли від ворожого снаряда, або ж узагалі розташовані на тимчасово окупованій території.
Ті, чиї домівки поки що неможливо ані відбудувати, ані повернути, живуть у гуртожитках, винаймають житло за останні кошти, знаходять прихисток у родичів чи у тимчасових модульних будинках.
Вирішення цієї проблеми – величезний виклик для країни, в якій тривають бойові дії. І тут на допомогу приходять благодійники з інших держав, приходять з любов'ю до України.
To Ukraine with Love – саме так називається фонд, що побудував містечко для літніх переселенців під Києвом. Запрошуємо на екскурсію.
Олександр демонструє нову кухню. На ній є все необхідне: посуд, каструлі, пательні, електрична плита. Нещодавно волонтери привезли харчові набори. У цьому будинку на Київщині чоловік мешкає майже місяць. Житло надав американський благодійний фонд «До України з любов'ю».
Есть и горячая, и холодная вода.
Є холодна і гаряча вода.
Все включается, перебоев нет.
Все вмикається, перебоїв немає.
Посуду нам выдали, приборы для кухни.
Посуд нам видали, прилади для кухні.
Олександр – переселенець з Авдіївки. Чоловікові шістдесят вісім років, із них тринадцять він працював на заводі, потім був чиновником, згодом двічі депутатом. Виїхав з рідного міста торік, під час бомбардувань.
Это держится
Це тривало дев'ять років і зараз триває.
двадцать четвёртого началась массированные обстрелы и бомбардировки днем и ночью.
двадцять четвертого почались масовані обстріли, бомбардування і вдень, і вночі.
Галина Зубко з чоловіком вимушено тікали від військових дій з Бахмута, залишили оселю, котру будували роками. Із собою взяли документи та деякі речі. На свій страх і ризик евакуювались дорогою Бахмут-Лисичанськ, яка була під прицільним вогнем росіян.
Буквально минут десять-п'ятнадцять ми їхали по той дорогі, щоб звернути далі. Як будто Господь Бог прикрив рукою. Ви знаєте, оце, оце точно, що так воно і було. Тому що така тишина стояла. Їхали, машини горіли, по бокам горіли машини, перевернуті були в полях, все, ну, як говориться, тільки після бою. Як.
Подружжя опинилось у Києві. Спочатку винаймали житло, а коли грошей забракло, перебралися до модульного містечка поблизу столиці. Саме там зустріли волонтерів із фонду «До України з любов'ю».
Вони казали, ми все життя будували свої будинки, в нас все було. Там одна жінка казала, я ніколи не була на морі, я все життя будувала свій будинок там під Бахмутом. Друга жінка там з чоловіком каже, Все, все життя в нас там було. Ми так добре жили.
Будівництво чудо-містечка для людей похилого віку, які через повномасштабну війну залишились без даху, фінансує благодійна організація «До України з любов'ю». Проєкт коштує понад сім мільйонів доларів. Основний інвестор – американський підприємець і меценат Дел Лой Хансен.
І Делой перезвонив Світлані і каже: ти знаєш, я хочу купити землю і побудувати житло для переселенців, для людей, які виїхали з окупованих територій, з територій, де йдуть бойові дії.
Олександр з Авдіївки, Галина з чоловіком із Бахмута. Загалом сто тридцять людей матимуть окреме житло. Тут зроблений сучасний ремонт, розставлені меблі. Будинки обладнані побутовою технікою, кондиціонерами, всередині є посуд і текстиль.
А наразі тут знаходиться шістдесят вісім мешканців, це заселено сорок вісім будинків, більшість з модульних містечок, тобто ми їздили по модульних містечках, пропонували кому потрібно, намагалися обрати найпотребуючих. Тут будинки дуже теплі взимку, вони, тому що доволі невеличкі, ці взагалі ось однокімнатні маленькі, вони дуже довго тримають тепло, вони дуже швидко нагріваються.
Біля кожної оселі невеличкий город. А ще для літніх людей організували мікроавтобус. Водій щодня возить їх до магазину, лікарні, церкви та інших місць за потреби. До кінця року в містечку планують відкрити ще будинок культури. У ньому облаштують їдальню з триразовим харчуванням. До послуг мешканців буде безкоштовний кабінет стоматолога, медсестра і перукар.